Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про ситуацію на Донбасі, а також про міжнародні санкції. Європа та США мають намір запровадити ще жорсткіші обмеження проти російської політичної верхівки, а також проти російського бізнесу. Втім, є одне от в стрічці новин, прочитав одне повідомлення, яке начебто таке, ну, не дуже значиме, але багато що пояснює. Ну і взагалі ставить багато е, запитань. От цитую, «Українську правду» цитую. Рішення відтермінувати впровадження нових фінансових та візових санкцій у зв'язку з конфліктом на Донбасі було прийнято на прохання України. Про це сказав міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина у Брюсселі, повідомляє польська агенція пі ей пі. Це було цитата. Це було проханням української сторони не впроваджувати ці санкції сьогодні, я так розумію, проти Росії, очевидно. Не, не впроваджувати їх сьогодні негайно, але однозначно прийняти це рішення і імплементувати їх у понеділок. Важко було відмовити, сказав Схетина. За його словами, на думку української сторони, такий жест полегшить перемовини і може дати новий шанс. Це була цитата. Друзі, я так розумію, що Україна, розмовляючи з представниками Євросоюзу, каже, почекайте, не запроваджувати нові санкції, можливо, ми ще домовимося з Росією. Правильно я розумію? Взагалі, як ставлення до, до, до таких прохань, пане Кирило?
Ігор, Ukraine действительно ищет компромисс с Россией, ищет мир. Но компромисс подразумевает хоть какое-то сходство взглядов. То есть, если вот вы хотите купить велосипед, а я хочу продать, компромисс возможен. Мы будем обсуждать марку велосипеда, его цену. Но мы, возможно, к чему-то придем. Если вы хотите купить машину, а я хочу купить велосипед, нам как бы вообще не о чем говорить.
Ні, якщо я хочу продати велосипед, але я шахрай. От я, в мене велосипед є, але я від вас хочу гроші, а велосипед в мене залишиться.
Все гораздо хуже. Ukraine хочет мира, Путину мир категорически не нужен. Это как, простите, имитация оргазма, имитация желания примирения.
Пане Миколо, от ваша оцінка взагалі. Україна може просити Європу відтермінувати санкції, бо ми ще можемо про щось домовитися?
Ну, можливо, є якісь домовленості.
Чи до цього не треба ставитися там серйозно? Ну, попросили та попросили.
Треба знати просто, чому так відбувається, які причини того, що ми просимо відтермінувати там на декілька днів, можливо, введення цих санкцій. Я знаю одне, і президент чітко заявляє, це припинення вогню, це відвід важкого озброєння. Да, ви зачитували спочатку цитати Ірини Геращенко. Да, на минулому, на минулому тижні дійсно ми в адміністрації президента збирались з усіма міжнародними структурами, місіями. Ми просто просили і вимагали, будь ласка, вплиньте на ту сторону хоч якось, дайте можливість припинити вогонь і вивести людей. Тому якісь, і пам'ятаєте, минулого тижня, ну та ж сторона не приїхала в Мінськ і взагалі не хотіла вести ніяких перемовин. Хтось каже, що вони чекали все ж таки, що вони той котел зроблять або відвоюють ще більше територій. Я не знаю. Але я знаю одне. Там бажання немає ніякого. Там іде маніпуляція постійна.
Постійно йдуть гумконвої, так звані, да, з озброєнням. І всі люди, які сидять в підвалах, вони кажуть, от як тільки чуємо гум-, гумконвой прийшов, зразу в підвал. Тому що знаємо, що зразу будуть палити.
Зразу погіршення, друзі, але от дивіться, ви кажете, що та сторона не приїхала в Мінськ, зате приїхала потім інша сторона. Меркель і Оланд приїжджали наприкінці минулого тижня до Києва, п'ять годин чи шість годин говорили з Петром Порошенком. Великої інформації немає, про що говорили. Ну, очевидно, про що говорили, є інформація, але до чого домовилися, інформації дуже обмаль. Після чого вони поїхали до Москви, так само шість годин сиділи з Володимиром Путіном. І після чого Ангела Меркель відправилася вже сьогодні до Сполучених Штатів, там матиме зустріч з Бараком Обамою, оскільки в нас є різниця в часі. Я так розумію, що зараз, можливо, ця зустріч і відбувається, вже будемо говорити про її наслідки е, завтра. Але ну, експерти кажуть про те, що якщо вона поїхала туди в С Ш А, значить в Москві ні про що не домовилися. Пане Сергію, пане Сергію, ваша оцінка. Чи справді оці припущення правдиві?
Знаєте, може і добре, що не приїхали терористи до Мінська домовлятися.
До Мінська.
А Оланд і Меркель, тобі ж Європа, вони розуміють, що це багаття вже перекидається на Європу практично. Я говорив за техногенну катастрофу, яка може набути е, свого часу, і найближчим часом це може відбутися. Ми можемо подивитися на світові приклади Афганістан, М'янма і чи Придністров'я, це недалеко. Так, тридцять років вони вже домовляються і не можуть домовитися з Росією, чи Чечня, чи Абхазія. Ми повинні розраховувати не тільки на Європу і Америку, які підписували меморандуми в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Ми повинні розраховувати самі на себе. Якщо ми не можемо зупинити цю війну, якщо ми не можемо домовитися заморозити цей конфлікт, ми повинні подбати, перше, за наше населення, за мирне, яке сьогодні гине на тих територіях кожен день. Росії вже байдуже, кого він вбиває. Він спеціально робить диверсії, тисне таким чином на Україну, на керівництво країни і на Європу, що він буде вбивати мирних саме жителів, дітей українських. Тому, тому ми не повинні дивитися на диверсії, які він робить, згрупуватися і може е, зробити контрудар такий. Він не очікував, що він не захопить Дебальцево, це насправді. Він очікував, що він захопить Дебальцево і зробить таку диверсію, поширить свої території, потім він захопить Щастя, потім він захопить е, Слов'янськ і так далі. І поширить свої території на сімдесят кілометрів, про які заговорили вже в Європі. Підпишуть потім другий договір в Мінську і далі буде тиснути свій е, е, такий руський мір е, робити, ви знаєте. Але сьогодні армія українська набралася сили, м'язів, і ми можемо давати відсіч.
Дякую, пане Сергію. Але от цитую цього міністра закордонних справ е, Німеччини та Карла Більта, Швеції, перепрошую, який сказав, що е, до середи Росія намагатиметься захопити Дебальцеве для того, щоб вести переговори вже з позиції сили. Пане Сергію, те, що Меркель полетіла відразу ж з Москви до Обами.
Да.
Про що ж це свідчить? Ну, серйозний знак. От людина займається питаннями України останній тиждень.
Нет, ну,
Вона спочатку в Києві, потім в Москві, зараз в Америці. Чого нам чекати?
ну, Владимиру Владимировичу выписывают последнее предупреждение и согласовывают позицию общемировую по ситуации, если этот конфликт не будет остановлен, война не будет остановлена. И агрессия российская не будет остановлена. То есть абсолютно нормально. Условно говоря, есть классическая такая игра в хорошего полицейского, доброго полицейского. Есть какой-то англосаксонский мир, да, который выступает за ужесточение санкций, за э, полную экономическую блокаду, отключение свифта, за поставки оружия. И есть вот вторая грань, как бы, вот, да, Меркель с Олланд говорят: ну давайте мы попробуем еще раз, вот последний раз. Да? И они согласовывают эти позиции. За нас, в общем-то, борется весь мир, что не может нам не льстить. И вот эти все крики о том, что нас...
Ну, але дивіться, але росіяни вже сказали, що якщо ви відключите SWIFT, то ми можемо ядерну зброю використати.
Да. Что? Да, ну слушайте, это все какая-то бредня полная. Ну как, ну куда?
Ну, знаєте, ми, пане Сергію, ми думали, що бредні, що вони ж теж розраховують на те, що може якось палець скользнути на кнопку.
Не, слушайте, дело ж, дело ж...
Тому що ми теж не вважали, що Крим заберуть, Донбас потім заберуть, будуть вбивати людей.
Не, нет, ребят, ребят, ну подождите, есть, есть...
Не питання свіфта, розумієте, ядерна зброя і свіфт – це якось, ну, такі неспіврозмірні
Дай, нет, дайте, дайте, ребят,
Пане Миколо, ну я просто кажу,
речі, розумієте?
давайте, Егор,
SWIFT, там економічні подальші санкції, візові обмеження, блокування
Пане Єгоре, ви
Егор,
рахунків.
знаєте, диверсія...
нет, слушай, давайте, подождите, давайте, я, я очень прошу, давайте не будем невротизировать наших зрителей. И все-таки четко скажем, да, что с точки зрения российской элиты, их психологии, Крым, Донбасс, это как бы взять свое. Ведь Украина в их представлении не существует. Просто взяли вот свое лукошко там с малиной, притащили к себе в дом. Да? А начать ядерную войну со всем миром, не имея на это никаких ресурсов, да, и в непонятной ситуации взлетят ли это вообще ракеты, это совсем другое. Знаете, я не уверен, вот видя перед собой эту историю российской элиты на протяжении двадцати лет, что это те люди, которые хотят порвать со всем миром, да, прекратить поездки в Ниццу. Может быть, Путин сошел с ума окончательно, и он хочет этого, но это явно фантастический сценарий.
Але знаєте, от Кирило Сазонов сьогодні написав в себе в Фейсбуці про те, що росіяни насправді не хочуть за, захопити чи взяти собі Донбас, так само, як вони взяли Крим. От мовою оригіналу, цитую: «Вот Крым кремлевские стратеги оперативно объявили своим, проголосовали везде и с завидной оперативностью создали административную структуру управления. В Донбассе даже не пробуют, потому э, просто, что у России есть интересы в этой войне, но нет... Но нет ни малейшего намерения этот самый Донбасс захватить и сделать своим. Хороший чемодан, красивый, русский, православный, идеологически полезный, но без ручки. Выбросить стыдно, не поймут, тащить слишком тяжело. Самый удачный вариант – продать его Украине по хорошей цене. Но в Киеве этот сценарий давно просчитали». Що ви маєте на увазі по хорошей цене?
Э, разоренный, разрушенный Донбасс с пророссийскими мозгами у массы народу втулить в Украину, чтобы она проводила туда опять очередную партию регионов в парламент, чтобы украинская экономика легла костьми на восстановление и кормление, Это идеально. Это сценарий Путина. Только Украина объявляет Донбасс с особым статусом, оставляет там местных вождей боевиков. Все, Путин выводит войска на следующий день. Все, крест на ЕС, крест на НАТО, крест вообще на Украине. И Россия всегда смотрит, посмотрите, видите, к чему приводят Майданы, как плохо они живут.
Пане Микола, а дивіться, от ця ж історія, сценарій вже давно про нього говорить, що Путін начебто вже прямою мовою каже, що зробіть на Донбасі другу Чечню, хай Донбас буде як Чечня у нас, ви будете його годувати фінансово, посадите там свого Кадирова, Захарченка або Плотніцького, і він буде вам підпорядковуватися в обмін на гроші. Українську владу така не влаштовує ситуація?
Путіну все одно.
А чому? Чому тоді влаштовує росіян, а не влаштовує нас?
Дивіться, його влаштовує одне. Йому потрібен регіон, який буде дестабілізувати всю Україну. І чи будуть там рватись бомби кожного дня і гинути діти, чи буде там свій Кадиров, який буде робити те ж саме і буде дестабілізувати всю Україну. Різниці нема ніякої. Головне, щоб Україна не була тою, якою хоче бути, суверенною, незалежною, сильною, економічно сильною, да, спроможною бути дійсно досить потужною країною, якою і має бути. Це невигідно йому, тому будь-який варіант для нього, який дестабілізує ситуацію, він прийнятний. Інший варіант неприйнятний йому, але нам прийнятний один варіант. Це мир, спокій, відбудова, все. І щоб нас ніхто не чіпав.
Друзі, дякую. Дивіться, в нас небагато часу, тому вже фінальне слово, чого нам очікувати після повернення Ангели Меркель. Ну, напевно, я не знаю, можливо, нічого не треба очікувати, але принаймні, що нам очікувати до кінця цього е, тижня? Чи відбудеться чергова зустріч ця в нормандському форматі, чи будуть підписані якісь угоди, ну, протягом цього тижня до кінця, до, до неділі, пане Сергію?
Ми, ми не повинні дивитися, що там відбудеться, тому що вони обіцяють і нічого не роблять, можна говорити, а нам треба діяти. Нам треба подбати про мирне населення, зробити зелений коридор для мирних е, жителів Донеччини та Луганщини, вивести велику Україну, зробити аудит. Я звертаюся до уряду, звертаюся до депутатів Верховної Ради, зробити аудит в Ж К Х е, повністю і надати можливе житло переселенцям, також подбати про їх роботу, вивести звідти, з тих територій, державні підприємства, які належать державі, і сьогодні це національне це добро є на тих територіях, побудувати тут ці підприємства і готуватися, готуйся до миру, готуйся до війни. І третє, політика Національного банку, це дуже головне. Росія долар вирос на в два рази, в нас в чотири рази. Сьогодні йде імпорт, а люди не можуть купити собі ні ліків, ні їжі, нічого. Треба негайно е, уряд також, щоб звернув увагу на те, щоб людям е, в фонді гарантування вкладів надали можливість не двісті тисяч гривень, а мільйони гривень.
Дякую.
По-друге, по-друге, Е, по- По-друге, дати йому сьогодні дев'яносто мільярд, мільярдів доларів лежить у людей вдома, бо вони познімали їх з рахунків і, і доробили, не доробив.
Пане Сергій, І вони не довіряють владі, справді, треба підняти рівень довіри, тому не треба чекати гроші.
Ми будемо надавати людям в М В Ф.
Ми говорили про це. Це окрема тема. Сьогодні, справді, на міжбанку долар закрився, продавали по двадцять п'ять і дев'ять, величезна сума, хоча ще п'ятого числа Гонтарєва казала, що двадцять п'ять такого не буде ніколи, і навіть про це мова не йдеться.
В бюджеті сімнадцять.
Пане Кирило, прошу коротко, але прошу, окрема тема, ми, напевно, завтра, післязавтра будемо до неї повертатись.
Чудес не будет. Мы можем рассчитывать, возможно, на военную поддержку оружием, но легион НАТО не появится здесь, даже если Путин попросит, и никто нас защищать не будет. То есть мы можем рассчитывать на большую поддержку, на большее давление России. Это бег на длинную дистанцию. Кто первый упадет, Украина или Россия? Чтобы мы упали, не упали вообще, первой упала Россия, мы должны проводить реформы, своє робить.
Дякую. Нам з тобою своє робити, як співав Вакарчук. Будь ласка, Сергію.
Ну, даже если Минская встреча произойдет, никакого эффекта, конечно, не будет. Я думаю, что Путина можно победить только э, ну, нормальный рецепт. Украина воюет, мир вводит санкции до госпереворота в России. Вот так вот это произойдет, я уверен.
І ми тримаємося, допоки не впаде наш суперник, я так розумію.
Да.
Правильно, пане Микола?
Ну, коротко, я буду вірити в чудо, що все ж таки війна якомога скоріше закінчиться. І раджу всім, кого є діти, берегти дітей, любити їх і вчити любити свою країну.
Дякую. Бережіть своїх дітей, любіть їх і вчіть любіть Україну. Ми зустрінемося завтра о дев'ятій, як завжди, в програмі «Година Че». Будемо підбивати підсумки вже завтрашнього дня. Будемо говорити про парламентський день. Залишайтеся на каналі Еспресо. Дякую всім. До побачення. З вами був Єгор Чечеринда.